Мірошник Леонід Глібов. Мірошник мав хороший млин. В Хазяйстві не без що він. Про се гаразд усякий знає, хто хлібець має. Млин у мірошника був водяний, мірошник той хомою звався. І був він чоловік такий, що не гаразд за діло брався, а інший раз буває дорогий час. Вода раз з греблю просмоктала. Ну що ж, узять би і загатить. Так ні. Мірошник спить та спить. Вода ж біжить, ще більш прорвала, Хомій за вухом не свербить. Хто йде, мерщій у млин загляне, Ой, хомо, хомо, схаменись. Он скоро вже й води не стане. Піди лиш, брате, подивись. А він їх слуха щось не дуже. Нехай лиш, річка не калюжа, Води ще стане на весь вік. Схоми Хоми сміються добрі люди. Тоді побачимо, як буде. Дурний ти, Хомо, чоловік. І правді, сталося, як казали. Вода зійшла, колеса стали. Злякався мірошник та й біжить притьмом до прірви, щоб гатить. Курей тим часом із десяток. Прийшло напитися води. Узрів мірошник всіх паньматок. Бач, капосні кричить Куди у мене і так води немає. Ще й ви сюди. І зозла палецю хапає. Шпурнув та й всіх курей побив. А млин стоїть, хоч прірву і загатив, І що робити не втямає. Ні з чим зостався мій Хома. Води нема і курей чортма. На світі є такі пани, без діла сотні всюди сують, а за недогарок вони людей і лають, і мордують, вони все так, бач, хазяйнують. Та й диво, що у їх хазяйство піде все на сміх.